Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Hyundai Tucson дві тисячі шостого року випуску з дизельним двигуном два нуль на механічній коробці передач та на повному приводі. Автомобіль в дуже гарному стані на свій рік. До нас заїхав від першого власнику в рідній фарбі, без Д Т П. Комплектація автомобіль має повні склопідйомники та електродзеркала, клімат-контроль, мультимедійна система штатна. Пробіг автомобіля рідний становить чотириста дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Двигун автомобіля працює добре. Додатково встановлено парктронік. Салон в дуже непоганому стані. Шановні клієнти, якщо ви шукаєте для себе повнопривідний, недорогий, економічний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших наявності біля ста авто.